Доброго всім дня! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Сьогодні я вам хочу показати свою колекцію срізів агату. Я вам про це казала в розпаковці, коли показувала один із камінчиків. І от сьогодні я хочу спробувати відзняти відео і показати, які скарби до мене потрапили. Буду показувати, буду розказувати. Нагадаю трошки предісторію. Я зараз живу в Шотландії і познайомилася з багатьма людьми і з одною місцевою шотландкою, яка викладає в коледжу. І вона, коли у нас вихідний, в мене вихідний по неділях, я проводжу невеличкі майстер-класи. Це навіть не майстер-класи, ми просто із того, що в мене є, із того, що я вже, може, не використовую, ми збираємо невеличкі прикраси з дівчатками, з маленькими, з дорослими дівчатками. І от познайомилася я з одною шотландкою, і вона мені подарувала колекцію срізів агата. Вона надала матеріал для нашого клубу і подарувала колекцію. Оцей кулончик ви вже бачили, я його вже показувала в розпаковках. Сьогодні я вже його зараз ношу на срібному ланцюжку. Виглядає дуже гарно і дуже достойно. Дуже гарний сріз. І зараз я покажу, які. Таких саме отаких дирочок небагато, декілька. І в мене є питання, може хтось мені допоможе, як краще закріпити, який саме пін закріпити в такі отвори, як у мене зараз будуть. Дивіться, дивіться, яка товщина камня. Яка товщина. І ось цей отвір. От я не знаю, який сюди штиф примінити і чи потрібен клей. Я такого раніше не робила. До речі, сьогодні у нас сонечко і дуже світло, але я, може, візьму фонарика, щоб в деяких місцях показати. Не знаю, чи це буде гарна ідея, чи ні. От я хочу якось показати, дивіться, на просвіт, як порода заповнювала цю, ну, цей срез, ну, не срез, а цей зразок, будемо так казати. Дуже гарний. Далі, дуже багато. Оце одні з моїх улюблених. Сірий. Тут так само отвір зверху спиляний. І на просвіт, наче морозна така, наче замерзша водичка. Я думаю, вам гарно видно.
Таке сахарне. Дуже гарний кулон. Це були просто срези. Ця жіночка викладала колись. Ну, тут дирочка, бачите, так просверлена, червоний. Вона викладала колись в коледжі саме мистецтво, і в коледжі їй зробили оці надрізи. Оці зверху такі, тут густий, тут одні тільки полоски, але колір, який гарний колір. Як наче молочний. Так. І вона попросила, вона, до речі, коли привезла, вона бачила оці точечки в деяких камінчиках і думала, що немає дирочок. І каже, якщо хочеш, я домовлюсь зі своїм знайомим, який зараз ще в коледжі викладає, і він тобі поможе. Але я їй зробила фото, відіслала, що є дирочки, але вони вдоль. Ну, цей трошки сколотий, прийдеться якусь іще придумувати паралельно, чимось закривати, може, яку шапочку. Оцей. Подивіться, яка краса. Ой, ну наче море. Не знаю, як це все передати, як це все показати, які слої. Як слоями, як природа створює таку красу, малює. Ось ще дуже товстий, також саме такий товстий камінь. Дуже гарненький срез. Теж тут отвір є. І він важкий. Я хвилююся, що якщо я неправильно вставлю пін, і він не витримає, бо він важкий. Можливо, деякі... Оце мені дуже подобається. Дивіться. Сьогодні сонечко, я вже казала, не знаю. І мені дуже гарно знімати. Світла багато. Тут так само отвір. А тут отак буде виглядати кулончик. Які кольори, які різні кольори. Багато. Я не буду дуже довго на кожному зупинятися. Ось дуже гарний кулончик. І, до речі, отут дирочка, тому цей кулончик я можу зробити так само, як я робила для себе. З таким гарним... Ой, фонарик упав. Ось маленький такий. Де отвір? Ось зверху отвір. Гарненький такий, сіренький.
Зараз ми по вихідним збираємося з дівчатками, як я вже казала, створюємо. Багато приходять, кажуть, ми не вміємо. Кажу, ніхто не вміє, всі починають, вчаться, але їм дуже подобається, дуже подобається тримати камінчики. Коли я щось розповідаю, дуже подобається. І зараз хочуть попасти, просто потримати, просто зробити якусь маленьку прикраску і піти додому щасливою. Для дівчаток це ціле, ціле свято. Дивіться, яка краса. Бачите, як там він прозорий і як порода внутрі густіша така, і як в 3D. Дуже гарний. Зараз ближче покажу, може. Дивіться. Це просто фантастика якась. Я коли отримала ці камінчики, взагалі було дуже багато намистин, скляних, лемпворк, дуже багато кругленьких, різної форми. І всі перемішані були, бо вони дуже довгий час не використовувались, вона вже давно не викладає. І я 3 дні їх перемивала, сортувала, складала по... А тут наче вогник, наче свіча горить. Бачите? Складала їх по розмірах, складала їх по кольорах, купила додаткові контейнери. І тепер, коли дівчата це все бачать, це багатство, вони не можуть стояти і приходять, сідають, перебирають. Я, звісно, дуже втомилася, але отримала дуже велике задоволення. Ці вже кулончики в мене зарезервували, попросили, щоб я зробила з їх прикрасу. Отакий неймовірний, білий з сірим, дуже гарний на просвіт. Дивіться, який на просвіт. Темна така серединка і трошки прозорий. Так, що у нас тут? Такі. Так само дівчинка попросила зробити, наче очко. І малесенький. Малесенька така, наче капелька. Тут така теж отвір. Ззаду такий, а спереду, наче така дуже гарненька форма, наче капелька. Очко капелька. Продовжуємо. Отака ціла. Це в мене вже поділені на мої такі фаворити, яких вже я дібрала. І я чим більше переглядаю, розглядаю, тим більше я розумію, що <laughs> вони всі, абсолютно всі, дивіться, наче сонечко в затмінні, абсолютно всі гарнющі. Тут отак дирочка. Отак.
І дуже хочеться їх всі залишити і носити, чередувати. Ну, я просто перебираю інколи вечорами. Я настільки получаю позитивний заряд, і за чого я й захотіла зняти це відео. Тому що це такий заряд. Дивіться, які слої. Заряд положительних емоцій. Дуже гарний, де у нас тут. Але я ще раз прошу, будь ласочка, якщо у когось є якийсь секретик, як вони закріплюють ці піни. Тут дирочка ось, навіть меточку ще не стерла. І яким клеєм краще закріпляти, бо це не намистинка, це все-таки камінчик, і вони важкі є. І я хвилююся, який колір гарний. Хвилююся, щоб воно трималося якомога довше. Тому мені потрібна ваша допомога, ваша порада. Можливо, хтось мав справу з такими камінцями. Я знаю, що дуже багато обшивають бісером. У мене вже дуже гарні кулони. Я бачила, дивилась. Дивіться, яка краса! Яка краса! Але я весь час хочу спробувати, але ще не готова до обшивання бісером кулонів. Хоча мені дуже подобається, я в захваті від тих робот, які дівчата створюють, і ці броші шикарні. І цей матеріал, до речі, був би, звісно, шикарний для таких кулонів, мені здається. Але я не готова. Можливо, вони полежать, не всі я використаю, можливо, якийсь із них піде на розшивку. Колись, може, я спробую. Але мені ще трошки лячно, бо бісер для мене це дуже непростий матеріал. Це складний, потрібно все гарненько прораховувати, підбирати. І це важкий труд, насправді, вишивання бісером. Ну, як на мене. Когось це дуже швидко. Які кольори, да? Сочні такі. Які полоси гарні. Ще залишилось не так багато, але оцей такий темний, а якщо на просвіт, він навіть і не просвічується. Бачите, він темний такий і є. Да. Темний такий і є.
Ось меточки стояли, і вона подумала, що це має бути там дирочка. Але дирочки там немає. Дирочка ось тут. Вона вже давно, як я казала, не викладає, вона вже на пенсії, але в її залишилось багато матеріалу, багато знань, і вона зараз приходить до нас в клуб. Вона намагається вивчити українську мову. У її багато друзів з України. До речі, вона волонтерка. Вона їздить і допомагає в Україну. Вона ганяє сама машини, якщо куплені для ЗСУ, вона ганяє їх. І коли вона залишається, тут невеличкий скол, і коли вона залишається в Україні, вона проводить майстер-класи для діток. Вона була в різних місцях, і на Западній Україні, і на Східній, і проводила майстер-класи малювання. Дуже цікава жіночка. Вони дуже добрі. Дуже добрі. Дивіться, який сахарний. І дуже привітні, і намагаються допомагати, намагаються приймати участие. Так, правильно я сказала чи неправильно. І ми дуже вдячні. Ну, я то точно дуже вдячна, тому що я розумію, яка це велика праця і допомога. Ну, такий чудовий, він такий інтересний оцей срез з цієї сторони, отак, наче надломаний, але тут є дирочка. І все ж таки він, мабуть, сколотий трошки, теж можна буде чимось прикривати. Так. Ось такий малюночок гарненький, прозорий. Вони не дуже дорогі, я бачила на платформі, як куплять вже в кулоні. Але то ж купить потрібно, так? І ти навряд чи захочеш купляти. А тут воно ось у тебе. І ти його бачиш, і ти його передивляєшся. І це чудово. Це чудово. А я не знаю, я не пам'ятаю, чи я розповідала, коли я робила розпакування, і, мабуть, я казала, але у мене відео пропало, то, до речі, Шотландія одна із найбільших країн, яка видобуває агати. Тут на узбережжях є Є агати. Ну, звісно, що я їх не бачила, бо люди знають, як їх видобувати. І, до речі, в деякі пляжі, на пляжах не можна брати каміння з собою, забирати. Ну, не знаю, наскільки це правда, але мені так сказали. І ми були в одному із музеїв, ми бачили деякі зразки агатів, які видобуваються саме в Шотландії. Тому я здогадуюсь, що це срези агати саме шотландські. Бачите, як 3D прозора і внутрі тверда порода така, наче камінь в камні. Тому я так сподіваюся, що це шотландські агати. І це ще більше як гріє душу. Я не знаю, як це сказати. Як передати ці емоції, не знаю. Я настільки зарядилась, настільки. Отут дуже широка дирочка, як на мене. Зарядилась позитивом, зарядилась оцією енергією. І мені дуже хочеться поділитися з вами. Тому я сподіваюся, що моє відео вам сподобалось. Воно не таке, як всі, тому що начебто ще й робота не зроблена, але скарби і є з чим працювати, і є що робити. Тому я всім вдячна, хто був зі мною. Якщо хтось надасть пораду, я також буду дуже вдячна, бо я прислуховуюсь до всіх порад. Дівчатки, з вами була я, Світлана, Світі Біт. Гарного всім настрою, гарних всім продаж, покупок. Ви бачите, що тут цікаво? А ось дирочка. До нових зустрічей. Заходьте на мій канал, дивіться мої роботи, коментуйте. Я завжди дуже рада всім. Дякую. До побачення, до нових зустрічей.